Ви дивитеся новини у студії з останніми подіями дня. Максим Лінник. Вітаю. Чим жило місто та регіон, за мить розкажуть наші кореспонденти. А на початку випуску стисло про головне. Теракт чи випадковість? Правоохоронці розшукують підривників залізниці. До і після. Реалії траси здоров'я очима тих, хто на ній відпочиває. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Одеський письменник Микола Кучеря презентував нову книгу «Герої та подвиги». Розпочнемо випуск з оперативної інформації. Через вибух на Одеській залізниці введено оперативний план «Вибухівка». Пригода сталася приблизно о п'ятій ранку вівторка на двадцять п'ятому кілометрі перегону станції Ксенієво-Акаржа. Це неподалік Іллічівська. Вибух пролунав під час руху електровозу, але був не надто сильним. Пошкоджено п'ятдесят сантиметрів залізничної рейки та утворилася півтораметрова воронка глибиною вісімдесят сантиметрів. Відомо, що електропотяг з рейок не зійшов. Машиніст почув хлопок і завчасно зупинився. Обійшлося й без жертв та постраждалих. Електропоїзди, які тут курсують, все ж таки довелося зупинити. Наразі рух відновлено. Обставини вибуху з'ясовують правоохоронці. Одна із версій пригоди – диверсія. Усі матеріали передадуть до ес бе у. Додаткові заходи безпеки ввели і прикордонники. Усе, аби зменшити ризик терактів. В територіальних водах Чорного моря заборонено рух маломірних суден. У темний час доби вони не можуть віддалятися від берега більше ніж на чотири кілометри. Під забороною і нічні водолазні роботи. Їх потрібно узгоджувати з прикордонниками. Інформувати про свої пересування мають і власники легкомоторних літальних апаратів, зокрема під час виконання стрибків з парашутом та польотів на повітряних кулях. Попередження поширюється і на мисливців. Про вихід на полювання вони мають інформувати прикордонників. А тепер до інших тем. Траса здоров'я – улюблене місце усіх, хто віддає перевагу активному способу життя на свіжому повітрі. Здебільшого тут відпочивають цілими родинами. За ініціативи одеського міського голови Геннадія Труханова роботи з благоустрою траси стартували ще у листопаді минулого року. Розпочали з відновлення пішохідної доріжки, яка йде паралельно трасі.
Траса здоров'я – один із елементів благоустрою приморських схилів у межах парку Шевченка і пляжу Аркадія. Основними критеріями облаштування є організація пішохідного і велосипедного руху, розвиток активних видів відпочинку, створення комфортного середовища для відпочиваючих. За ініціативи одеського міського голови Геннадія Труханова у листопаді дві тисячі чотирнадцятого було розпочато благоустрій траси здоров'я. Уздовж неї почали відновлювати пішохідну доріжку. Старе покриття в багатьох місцях просіло, подекуди й зовсім зруйнувалося, а це створювало дискомфорт для усіх відпочиваючих. Не кажучи вже про те, що багато одеситів взагалі забули про існування пішохідної дороги уздовж траси здоров'я.
Здесь трасса была, а там, в общем-то, мне кажется, там ничего не было. Это вот только сейчас начали делать. Там асфальт. Но это все было заброшено.
Люди здесь ходить не будут, будут ходить там с колясочками. Здесь бегают, ездят на велосипеде. Сейчас я вижу, восстанавливается, была в ужасном.
Правильно делается, я одобряю это.
При підготовці проекту благоустрою траси здоров'я врахували думки одеситів, які вважають, що створення пішохідної зони вкрай необхідне.
Конечно, нужны, потому что это же беговая дорожка спортивная или как там, а там для пешеходов. Потому что, ну, как сказать, даже неудобно, а там тротуар все-таки. Все-таки надо. Лучше, конечно. Это все хорошо.
Для спортсменов, для, для простого народа. Простой народ гуляет тоже с детками вообще. Хорошо здесь воздухом свежим будет дышать. Если для людей делается, то пусть делают. Хорошо. Людям для улучшения благ людей делается это. Не, не против. Тротуары улучшаются, больше делаются. Можно больше людям пройти там. Здесь велосипедисты, паровозик ходит такой летом. Ну, хуже пройти. А там лучше будет на тротуарах.
Крім того, були проведені громадські слухання. Саме на них прийняли рішення рекомендувати депутатському корпусу зробити трасу здоров'я повністю пішохідною. Громада підтримала пропозицію міста і щодо заборони в'їзду на трасу, навіть електротранспорту, залишивши можливість проїзду тільки для автомобілів екстрених служб. Заступник Одеського міського голови В'ячеслав Шандрик в ході недавньої інспекції вкотре звернув увагу на те, що на трасу здоров'я буде забезпечений належний пропускний режим. Аби уникнути людського фактору, усі пункти пропуску обладнають камерами спостереження.
При этом уже будет устранены ситуации, когда скорая помощь не могла доехать э, при столкновении велосипедиста с пешеходом здесь э, в течение сорока минут. Мы обеспечим все-таки проезд аварийного и такого транспорта, э, но при этом не допустим движения автомобильного транспорта на трассе здоровья.
На зиму роботи були призупинені, відновили їх лише нещодавно, але попри тривалу паузу зробили вже чимало.
Еще раз э, хочу напомнить, что эта дорожка существовала, мы ее сейчас восстанавливаем, ею с удовольствием уже э, готовым куском, который между Ланжероном и Отрадой уже выполнен, пользуются одесситы. Это показала э, эксплуатация, вот за это время показала правильность этого решения, потому что пешеходы, мамочки с колясками, пожилые люди, они переходят дорожку, двигаются спокойно, отдельно от велосипедистов, то есть здесь уже мы э, не ожидаем каких-то столкновений.
В подальшому планується зонування самої траси здоров'я, доріжка для бігу, для велосипедистів та ролерів, а також для спеціального транспорту. Передбачено проектом і облаштування дитячих, спортивних та оглядових майданчиків.
Місто-супутник Одеси Іллічівськ відзначив свій день народження. На честь свята тут пройшла хода за участю представників місцевої та обласної влади. Відкрилася експозиція шістнадцяти величезних арт-об'єктів «Диво птахів». Подробиці далі.
Іллічівськ відзначив День міста. На честь свята відбулася урочиста хода. Її учасники – представники місцевої та обласної влади, молодь у національних костюмах із патріотичною символікою, спортсмени з нагородами, дитячі творчі колективи. Загалом від вулиці Леніна до Палацу спорту «Юність» пройшли понад п'ять тисяч осіб.
Исключительный день, исключительный день, и такая погода замечательная. Очень все рады, рады этому празднику, рады тому, что мы живем в мире, слава богу, здесь.
Привітав іллічівців перший заступник керівника Одеської обласної організації партії блоку Петра Порошенка «Солідарність» Михайло Шмушкович, в житті якого Іллічівськ відіграє величезну роль. Його дідусь з бабусею були одним із перших жителів міста. Дитинство і перші роки самостійного життя голова облради провів в Іллічівську у будинку на вулиці Леніна.
Я видел, как этот город буквально на глазах преображался. Год за годом, год за годом, год за годом. В наше тяжелое время огромное спасибо и Валерию Яковлевичу, огромное спасибо всем жителям города Ильичевска за то участие в той жизни Одесской области, которое вы делаете, за то, что вы помогаете и даете пример всем остальным, как надо жить, как надо работать, как надо развиваться. Низкий вам поклон и с праздником вас!
З нагоди свята голова облради нагородив тих, хто вніс значний внесок у соціально-економічний розвиток Іллічівська. Крім того, Михайло Шмушкович, як представник президентської команди, відзначив значні успіхи місцевої влади у керівництві містом.
Конечно, приятно очень. Спасибо.
Неподалік сцени була організована польова кухня, де всі містяни та гості Іллічівська могли безкоштовно пообідати.
Очень хорошая уха, у вас красивый город, мне очень нравится. Замечательно.
В рамках свята стартувала експозиція шістнадцяти величезних арт-об'єктів «Диво птахів». Гігантські експонати підготували місцеві художники та скульптори.
Не то, что отлично, а очень хорошо. Ну, это, не, во-первых, неожиданно. Очень хорошо скульптуры сделаны, красиво. Ну, а что человеку еще нужно?
Город Ильичевск действительно прекрасный город, и который сюда люди приезжают. Днем он один, ночью он другой, светится, сияет. И как бы я считаю, что в наше время немаловажно, что люди не боятся гулять, гулять и ходить по городу, что днем, что вечером. Еще раз хочу поздравить с праздником. Всего самого хорошего.
Замечательно. Я не знаю, я даже сказала бы уникально, потому что такую красоту каждый год нам и дарит. А люди какие, это же вообще. А сказка, а цветы, это же это самый любимый город, наверное, на свете.
Мер міста показав голові Одеської облради Михайлу Шмушковичу те, чим особливо пишається Іллічівськ – лікарню, стадіон і приморські сходи. За останні кілька років лікарня змінилася до невпізнання. Тут капітальний ремонт і сучасне дороге обладнання.
Практически там только остались стены. Все остальное мы за последние десять лет там вложили. Это десятки миллионов. Это, скажем, вся, вся технология, все оборудование, значит, капитальный ремонт практически от подвала до потолков. Вот это все оснащение, конечно, это дало вот хорошие результаты. Вы знаете, у нас рождаемость превышает смертность, это очень здорово. У нас заметно... Добрый день с праздником. У нас заметно, скажем, выросло количество рождаемости.
Ще одна гордість міста – стадіон.
Стадион на самом высшем уровне. Тут и тартановое покрытие. Бегаешь, как будто бы летаешь.
Тут есть такой замечательный стадион. Могут тренироваться и даже участвовать в чемпионате не только жители города. Так что я думаю, что, даст Бог, появятся такие стадионы не только у вас, Валерий Яковлевич, а всем побед, удачи и успехов.
Везде,
Вы делаете хорошее дело.
Завершили урочистий захід виступи місцевих творчих колективів.
Як зробити місце, де ти живеш, кращим? Це питання громада Більшовика обговорила з головою місцевого СОНу. Йшлося про очищення ливнівок, вивезення сміття, облагородження території та ремонт доріг. Що вже зроблено та чи знайшли шляхи вирішення інших проблем, дізнавайтеся із наступного сюжету.
Це вже не перша зустріч керівництва СОНу та мешканців Більшовика. Мета – обговорити нагальні питання, котрі потребують якомога оперативнішого вирішення. Місцевих хвилює проблема водостоку. Раніше людям додавав клопоту румунський канал. За ініціативою мера Одеси його розчистили. Втім, останні дощі показали – працювати ще є над чим.
Благодаря Геннадию Ильичу Труханову почищены ливневки, почищен канал, освещены улицы, но еще много надо сделать. Последний дождь показал то, что, наверное, недостаточно где-то мы, ну и, конечно, городская власть, мы где-то чуть-чуть не, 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 до, не доработали, чего очень многие ливневки по улицам засыпаны. Люди просто засыпали их, потому что считали, что они им не нужны, а они нам нужны. И на сегодняшний день мы знаем то, что мы вместе, мы одна семья, мы работаем. Все ливневки будут прокопаны по всем улицам.
Далі питання суто побутового характеру, а саме каналізація. У Більшовику її просто немає, а це завдає чимало клопоту.
Это не прискорбно говорить, но это факт. Единственный район в городе, который не имеет сегодня канализации. Вот, а это проблемы. И еще и самая низшая точка. Мало того, что ливневые осадки, да плюс еще вот это все, что нужно куда-то принимать. А сегодня, ну, те люди, которые имеют возможность, они сегодня строят ямы выгребные на своих участках, некоторые там рядом возле своего участка. А в основном, то сказать честно, льется это все на улицу.
Питання, які найбільше хвилюють місцевих, голова СОНу пообіцяла вирішити по мірі можливості. Звісно, не без підтримки міста, а жителям Більшовика вже є за що дякувати нинішній владі.
Городская власть очень много уделяет внимания большевику. Очень много. За многие годы, десятилетия никого здесь не было, никто не приходил. И никто не знал, наверное, что в городе Одессе есть такой микрорайон, как Большевик.
Наш район, конечно, очень изменился с момента, с момента мэрства, начала мэрства Геннадия Леонидовича, это я не могу отрицать. И Антонина Леонидовна, по любому вопросу можно в комитете получить ответ. Это не лесть абсолютно, я не пою дифирамбы, но видно изменения. Конечно, остаются недовольные. Ну, врагов нету того, кто ничего не делает. Это простая истина. Очень просто сидеть на диване, смотреть телевизор и ждать, когда за тебя кто-то сделает. Если приложить к этому руки и всем сообща, надо взять в руки лопату. Вот мы приходили, сажали деревья, сажали кустарники и смотреть на плоды своей деятельности.
Катерина Чабан, Іван Гапіч.
Відтепер старшокласники усіх шкіл Одеси в обов'язковому порядку будуть навчатися основам першої медичної допомоги. Це передбачено міською програмою «Допоможи ближньому». Вона вже стартувала у ен ве ка номер тринадцять Суворівського району. Саме там студенти та інтерни медичного університету в теорії і на практиці показали, як робити штучне дихання, накладати шину та діяти у випадку надзвичайних ситуацій. На місці вигаданих аварій побували і наші кореспонденти.
Объединились врачи. Их инициатива была подхвачена депутатским корпусом, департаментом образования. И все это направлено только на то, чтобы наши дети соответствовали требованиям сегодняшнего времени, чтобы они могли, обучившись сами, передать эти умения и своим родителям, и ребятам нашей школы.
Лекції, які мають навчити якомога більше школярів основам надання першої медичної допомоги, триватимуть в усіх школах понад півроку. Приблизно шістнадцять лекторів студентів старших курсів Одеського національного медичного університету будуть на практиці навчати школярів і всіх тонкощів справи.
Программа э, достаточно э, правильно оформленная, потому что э, при участии Одесского медицинского университета э, мы разрабатывали все тезисы и все навыки, которые получат э, дети.
Підтримав програму й депутатський корпус, а стартувала вона в Одеському ен ве ка номер тринадцять, що в Суворовському районі. Навчання проходили у восьми спеціально підготовлених кабінетах.
Ребят это очень заинтересует, потому что сегодня это очень актуально. Сегодня это тема дня – быть грамотным и образованным, особенно в части оказания помощи тому, кто может оказаться в беде. Я помню времена, когда мы учились в школе, у нас был такой замечательный предмет, как эн вэ пэ. Я помню, как нас учили накладывать шины, как учили э, накладывать повязки, одевать противогазы.
Навчання правильно надавати допомогу, аби захистити себе в тих чи інших надзвичайних ситуаціях, раніше були в усіх школах. Зараз цю програму спростили, відтак є нагальна потреба відродити хоча б її частину.
Программа состоит из теоретического материала и практического материала. Ну вот из практических навыков я вам скажу, что они должны сегодня освоить практически. Это остановка кровотечения различными видами, различные виды остановки кровотечения, включая наложение кровоостанавливающего жгута. Сегодня дети научатся накладывать, проводить иммобилизацию при травмах э, рук, ног, переломы, вывихи. Это они должны освоить.
Они научатся приему сердечно-легочной реанимации.
За один день цим премудростям точно не навчитися, проте діти отримують перші навички і зрозуміють, на що потрібно звертати увагу, коли поруч немає старших.
Мы отбирали лучших студентов и интернов. Это были выпускники нашего университета. Наши студенты, интерны с большой радостью откликнулись на данный проект, потому что, во-первых, это возможность их личного саморазвития.
Крім того, що студенти самі читали певну літературу, протягом двох місяців вони працювали з психологами, вивчали додаткові матеріали. Усе, аби правильно донести до дітей ту чи іншу інформацію та уміти відповісти на запитання, які можуть виникнути в учнів. До того ж, метод викладання значно спрощується, бо і лектори, і школярі майже одного віку. А це робить спілкування невимушеним і збільшує шанси повного засвоєння інформації. Катерина Чабан, Анастасія Тютєрєва, Іван Гапіч.
Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Саме під цим гаслом у будинку офіцерів презентували нову, вже шосту книгу одеського письменника Миколи Кучері «Герої та подвиги». Автор прагне, аби спогади про Другу світову переходили із вуст в уста наступним поколінням, але при цьому мріє, щоб людство дізнавалося про війну лише з книжок. Тему продовжить Катерина Чабан.
У будинку офіцерів гамірно. Тут презентують книгу «Спогад про Другу світову». Зібралась молодь і герої книги «Ветерани». Автор Микола Кучеря помітно нервується. Каже, бути спокійним майже неможливо, особливо перед тими, кого увіковічив на сторінках своєї книги.
Самое главное, что в этой книге есть искреннее интервью. Эти респонденты, в которых я спрашивал, как они воевали с оружием в руках, вот, а им всем за девяносто лет уже. А у меня в книге их около двадцати человек. То, что они заложились в книге, это не сотрешь. Ни в интернете нигде не сотрешь, ни ничего не вычеркнешь и так далее. Я их хоть немножко, но увековечил.
«Герої та подвиги» – це не просто книга. Це уособлення великих починань та звершень нашого народу у роки Другої світової війни. Адже тих, хто відстоював свободу та боровся за життя під мирним небом, не так вже й багато. Аби ніхто не був забутий, автор книги Микола Кучеря і видав своє чергове дітище.
Пришли непосредственно те люди, о которых Николай Иванович писал, потому что чем ценна эта книга, там у нас преемственность поколений, там описано о ветеранах Великой Отечественной войны, описано о афганских событиях. И внуки пишут воспоминания свои о войне, то, что им рассказали дедушки, бабушки, которые принимали участие в этой войне.
Я пришел на презентацию книги моего друга, э, книги о людях и детях войны. И очень рад, что сегодня имею возможность его поздравить.
Усі, хто прийшов на презентацію, одностайні. Кажуть, книга – це не лише спогади, а й військово-патріотичне виховання підростаючого покоління. Нащадки повинні пам'ятати, якою ціною здобули наші дідусі та бабусі перемогу. Тим паче, коли сьогодні вже інша неоголошена війна знову сіє смерть на землі України. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре і лише гарних новин.